Друзі, всім привіт! Продовжую готувати для вас легкі та прості страви із корисних, доступних інгредієнтів. Сьогодні готуємо щось дуже смачненьке, що має тривалий термін зберігання, що можна приготувати заздалегідь і дуже швидко. У нас ці страви чудово підходять для сніданків, для перекусів також можна взяти з собою в бомбосховище під час тривог або дати дітям в школу. Сьогодні ми приготуємо з вами закусочний кекс, бісквітний рулет та яблучно-морквяний салат. Насправді тут не важливо, якої жирності буде продукт. Головне, щоб він був якісним та смачним. Саме тому я обираю Молокія, бо вже давно їм довіряю. Ну що ж, приготуємо бісквітний рулет. Для нього нам знадобиться 250 г яйця, 120 г цукру, 130 г борошна, ванільний цукор, 5 г розпушувача, варене згущене молоко або варення. В мене сьогодні абрикосове варення 200 г, цукрова пудра для декору та 50 г вершкового масла Молокія жирністю 62%. Змішуємо борошно з розпушувачем та цукор з ванільним цукром. З'єднуємо яйця з цукром та збиваємо. Збиваємо на високих обертах приблизно 5-7 хвилин. Поки яйця збиваються, відріжемо шматочок вершкового масла та розтопимо його в мікрохвильовці або на плиті в сотейнику. Варення я пробила блендером, щоб не було великих шматочків. До речі, варення можна використовувати будь-яке. Яйця чудово збилися. Бачите, яка піна? Далі ми будемо вимішувати тісто вже лопаткою. Додаємо вершкове масло, обережно перемішуємо. Достатньо. Тепер потрохи додаємо борошно. Ви ж пам'ятаєте, тут у нас борошно з розпушувачем. Ось так. І обережно вмішуємо борошно. До речі, до цього тіста можна додати цедру, апельсину або лимону, навіть мандарин. Буде дуже ароматно та смачно. Підготуємо деко, пергамент, виливаємо тісто.
Розрівнюємо тісто. Зараз ви в мене <laughs> спитаєте, Ліза, чому ложка? Чому розрівнюємо ложкою? Тому що знаю, що не у всіх є спеціальна лопатка. Тому хочу показати вам, що ложка теж підходить. Випікаємо бісквіт в розігрітій духовці 185 градусів 10-12 хвилин. Готовність перевіряємо. Покажу, як це зробити. Тісто печеться вже в мене 9 хвилин. Майже достатньо. Відкриваю. Подивіться, яке красиве. Натискаю. Тісто, бачите, пружинить, повертається знов в положення. Ось, супер, чудово. Навіть 9 хвилин для моєї духовки та для тіста достатньо. Не пересушіть його. Тісто готове. Поки воно ще гаряче, обережно лопаткою. Ось так. Обережно перекладаю тісто так, на стіл. Накриваю пергаментом, перевертаю. Знімаю той пергамент, на якому випікалося тісто. Ще один шматочок пергаменту та знов перевертаємо. Оп! Поки бісквіт ще тепленький, змащуємо його нашим варенням. Він поки тепленький, добре просочиться. Так, тоненьким шаром. Тепер скручуємо бісквіт в рулет. Самий важкий та неприємний момент ось тут спочатку. Беремо лінійку та робимо ось такі рухи. Це для того, щоб наш рулет був такий тугий та не розвалювався при нарізанні. Швом вниз. Так. Лишаємо рулет в холодильнику на кілька годин, щоб він добре просочився. Рулет простояв в холодильнику 2 годинки. Він добре просочився. Прибираємо пергамент. Присипаємо рулет цукровою пудрою.
Нарізаємо рулет, ліпше це робити хлібним ножем. Подивіться, як це красиво, а як смачно! Друзі, подивіться, яка краса! Не купуйте рулети в магазинах, робіть самі. Ось такий красень. І він, скажу я вам, ідеальний. Згодні зі мною? А тепер приготуємо закусочний кекс. Для нього нам знадобиться 200 г кабачка, одна велика цибуля, 200 г печериць, 400 г курячого філе, 200 г яйця, 200 г сметани молокія жирністю 10%, сіль, перець за смаком, 120 г борошна, 8 г розпушувача, рослинна олія для смаження та вершкове масло молокія жирністю 62%. Нещодавно спіймала себе на думці, що стала витрачати менше часу на закупки продуктів в маркетах, бо, як правило, знаю, що купувати і від якого виробника. Питання вибору молочної продукції для себе давно вже закрила. Мій вибір – молокія. Це натурально і дуже смачно. Нарізаємо овочі. Обсмажуємо на розігрітій олії цибулю та гриби. Обсмажили, додаємо курку, нарізану невеликими шматочками, та кабачок. Продовжуємо смажити. На цьому етапі можна додати сіль та перець. Смажимо ще приблизно хвилин 5. Даємо начинці трохи охолонути. Цю водичку треба буде злити, вона нам не знадобиться. Зазвичай роблю це ось так. Закриваю тарілочкою і зливаю. Бачите, скільки водички? Вона нам не потрібна. Робимо тісто. Яйця, сметана, перемішуємо, додаємо трішки солі, борошно та розпушувач. Перемішуємо, вимішуємо тісто.
Вимішуємо до максимальної однорідності, щоб не було грудочок. Додаємо начинку до тіста та перемішуємо. Тісто готове. Підготуємо форму. Це в мене велика форма. Розмір 24 на 24 см. Можна брати звичайну форму для кексу, можна брати ось такі маленькі формочки порційні. Ставимо на дно пергамент, беремо вершкове масло, невеликий шматочок та змащуємо борта форми. Форму підготували, духовку заздалегідь розігріли 180 градусів. Виливаємо тісто в форму. Розрівнюємо. Відправляємо наш кекс запікатися. Духовка 180 градусів, приблизно 30, максимум 35 хвилин. Наш кекс готовий. Лишаємо кекс охолонути, потім знімаємо форму та нарізаємо його. Який він красивий та апетитний. Наш закусочний кекс. Я би навіть сказала, що він святковий. Ви зі мною згодні? А тепер приготуємо яблучно-морквяний салат. Цей салат я обожнюю ще з дитинства. Татко готував мені його майже кожного ранку. Це ніби смак мого дитинства. Для приготування яблучно-морквяного салату нам з вами знадобиться одно велике яблуко, одна морква, 70 грамів йогурту. Я використовую білий по-грецьки густий від Молокія жирністю 8%. Або можна використовувати сметану від Молокія жирністю 10%, 20 грамів волоського горіху та цукор за смаком. Натираємо на терці моркву та яблуко. Додаємо цукор, горіхи та йогурт або сметану. Перемішуємо.
І наш супер смачний, красивий та корисний салат готовий. Дуже смачно, майже півтарілки вже з'їла. До речі, хотіла вам сказати, що в моєму дитинстві дуже часто не було світла. І таку страву тато готував і на сніданок, і на вечерю. Мені дуже подобалось, мені та моїй сестрі. Вона не потребує, як ви бачите, особливих умов, електрики, а готується дуже швидко і корисно. Друзі, ось такі чудові та смачні страви ми сьогодні з вами приготували. Дякую, що дивилися це відео. Дякую вам за довіру та підтримку. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та лишайте коментарі. Я обов'язково на них відповім. Ще раз дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей!